Джанні Родарі. Дорога, що нікуди не вела. Читає Василь Різдвяник. За селом розходилися три дороги. Перша простягалася до моря, друга до міста, а третя вела в безвихідь. Мартіно цікавився, куди та третя все-таки веде. Він розпитував, але всі відповідали одне й те саме. Ота дорога! Та дорога нікуди не веде. А як далеко вона пролягає? Нікуди вона не пролягає. То чого ж її поклали? Ніхто її не прокладав, вона була завжди. І ніхто ніколи по ній не ходив? Ну й упертий же ти вдався. Ми ж тобі кажемо, що там нічогісінько немає. Звідкіля ви знаєте, ви ж самі там ніколи не були. Мартіно так настирливо допитувався, що люди прозвали його впертим. Він на це зовсім не ображався, а все думав про дорогу, що нікуди не веде. Скоро він підріс, сам уже вулицю переходив, не те що раніше, коли дідусь його за руку переводив. Одного ранку пішов він з дому та й подався у далекі мандри, щоб з'ясувати, куди веде таємнича дорога, покрита густим бур'яном і вся у вибоїнах. Добре, що дощу не було, а то під ногами лежали самі калюжі. Обабіч неї височив живопліт, а потім ліс почався. Віття дерев тісно перепліталося вгорі і утворювало темно прохолодну галерею, в яку проникали лише поодинокі промінці сонця і освітлювали її, мов ліхтарі. Мартіно все йде та йде, а галерея нема кінця краю. Вже в нього ноги болять, і здається, що було б краще вернутися назад. Та раптом Мартіно вгледів собаку. Де собака, там і хата, зміркував Мартіно, або принаймні людина. Метляючи хвостом, собака побіг йому назустріч, лизнув руку та й подріботів назад дорогою, щомиті озираючись, щоб упевнитися, чи йде Мартіно на зирці. «Іду, іду», – мовив зацікавлений Мартіно. Нарешті ліс порідшав. Угорі прозирнуло небо, а дорога вперлася в залізну хвіртку. Крізь грати Мартіно побачив великий замок. Усі двері і вікна в ньому були навстіж відчинені, з усіх димарів бухав дим, а на балконі стояла гарна-прегарна сіньора. Вона привітно махала рукою і гукала: «Заходь, заходь, Мартіно впертий!»
Отже, я дійшов до кінця дороги, зрадів Мартіно. Якби не ви, сеньоро, я б і гадки про це не мав. Мартіно відчинив хвіртку, перейшов через парк і, опинившись у замковому залі, вклонився чарівній сеньорі, що саме простувала вниз сходами. Вона була препишно вбрана, куди тій феї чи принцесі, і привітно всміхалася. Отже, ти не повірив на слово? Чому не повірив, що дорога ця нікуди не веде? Бо це нісенітниця, хоч як багато на світі доріг та цікавих місць куди більше. А вже ж, була б тільки охота мандрувати. А зараз я тобі покажу замок. Було в тому замку безліч залів, наповнених ущерть розмаїтими скарбами, чисто як у тих казкових палацах, де сплять зачаровані красуні і де морські страховища зберігають свої багатства. Були тут діаманти, коштовне каміння, золото, срібло. І в кожному залі сеньора казала: «Бери, що тобі до вподоби, я позичу тобі вози й коней». Самі розумієте, що Мартіну не треба було примушувати. Вертався він додому з повним візком. Напередку сидів дресирований собака, що вмів правити кіньми і гавкав, коли вони дрімали або збивалися з дороги. У селі хлопця вважали мертвим, а тому зустріли з великим подивом. Собака розвантажив на майдані всі скарби, мильнув двічі хвостом на прощання і, сівши на передок, зник у хмарі куряви. Мартіно пообдарував усіх, і друзів, і ворогів, коштовними подарунками. Безліч разів він розповідав про свої пригоди, і завжди, як тільки кінчалася розповідь, хтось із слухачів кидався додому по візок і коня та пускався в дорогу, що нікуди не вела. Однак іще того вечора поверталися вони один по одному похнюплені. Дорога для них обривалася в лісовій гущавині, далі її заступала щільна стіна дерев і тернисті хащі. І не було видно ані хвіртки, ані замку, ані вродливої сеньори. Отож, як бачите, часом буває, що скарби дістаються лише тому, хто перший нову дорогу торує, а Мартіно впертий був першим.